Етнічні німці з усієї України приїхали на Вижничину, аби особисто пройтися маршрутом інтерактивного путівника «KommMit!» і зафільмувати німецькі пам'ятки цього мальовничого краю.
Heute wir sind hier in einem Dorf, Alexanderdorf und Katharinendorf. Das ist unsere Geschichte, die Geschichte von Bukowina Deutsche aufs Land. Äh, heute haben wir ein, einen Projekt für einen mobilen Apps äh, von äh, Rat des Deutsches Ukraine, äh, welche, welche heißt äh, KommMit. Unsere äh, bewahre unsere Kulturerbe, das ist sehr wichtig, weil die, die, die Kulturerbe, das ist unsere Identität. Wenn wir es verlieren, dann verlieren wir unsere, unsere Geschichte. Darum, das ist wichtig, die jungen Leute zeigen, wie kann man das machen, soll diese Kulturerbe nicht äh, vernichten. Wir äh, lernen das, zeigen, wie kann man machen, verschiedene Fotos, Video, äh, wie kann man erzählen das, äh, in verschiedene kann man auch äh, schreiben, Bücher, Erzählungen. Und das ist sehr wichtig, äh, soll die junge Generation das alles bewahren, weil das ist äh, unsere Gegenwart, unsere Vergangenheit, unsere Gegenwart und unsere Zukunft nicht verlieren und lebendig zu lassen.
Позаду мене знаходиться а, німецька школа, яка працювала у ті часи. Сюди приходили дітки з різних а, сел, можливо, з різних куточків села. Тобто тут колись а, <laughs> процвітало це місце, було наповнено багатою енергією та спогадами.
Дякуємо за те, що організовуєте для нас е, заходи, е, схожі на ці. Чому? Адже нам важливо дізнатися про німецьку культуру. Дуже пізнавально і дуже круто те, що ми побачили е, визначні е, візитівки е, села Черешенька.
Ich heiße Emilia, ich komme aus Kharkiv, ich bin siebzehn Jahre alt. Ich bin froh, dass ich da bin.
Залишилася така, як вона була. Це будинок німецьких колоністів.
Ми відвідали дуже цікаві, хороші місця. Ми побачили і ем, криницю, у якій ніколи не висихає вода, не дивлячись на погоду, на засухи. Ми побачили позаду нас якраз е, школу німецьку, якій вже більше ста двадцяти п'яти років, у якій навчалися німці.
Я така, що знаю ці історії, так?
Як завжди, росіяни кажуть, і
Я дуже рада, що я долучилася до створення маршруту Буковиною, і який потрапив до інтерактивного путівника «KommMit!». І тепер мала змогу розповісти про ці німецькі пам'ятки нашим учасникам, щоб вони зафільмували, щоб вони стали біля пам'ятки, записали відео, а потім це відео розмістили у своїх соцмережах, показали вдома батькам і сказали, що ми бачили будівлі, створені німцями на власні очі.
Це моє місце основне роботи.
Красота!
Гарні учасники е, з міст з Києва, Житомира, е, Кропивницького, е, Хмельницького. Е, Є також наші учасники з Чернівців. Е, Їм дуже все подобається. Вони е, дуже захопливо знімають відео про Черешенку. Е, прийма- Сьогодні ходили ходою в німецьких національних костюмах. І е, такий проект дуже важливий для збереження нашої спадщини.
Де обговорювали важливі питання і відзначали релігійні свята. Процес будівництва
Скажімо так, там же в нас є.
Ну все, вже переможці будуть, так? Добре.
Ткацький верстат. Це коли кажуть, що чоловіки так себе люблять, то щоб десь заглядали, що це буде до сто двадцятої річниці.
А де воно мало бути?
Місцевість і у кожній місцевості. Народні ансамблі — це Черемшина і Смеречина, областей, і ці відлуння ви, напевно, більше відчули, починаючи з брусницями, місто.